І у вихідні, і пізно ввечері ці десятеро красунь невтомно репетирують танці, обирають найкраще вбрання. Все, аби вразити глядачів фіналу телевізійного конкурсу краси «Панянки», який вже зовсім скоро відбудеться на телеканалі «Чернівецький промінь». Хореограф-постановник шоу розповідає, вперше готує дівчат до подібного заходу, але чітко поставив перед собою завдання відійти від традиційного уявлення про конкурс краси.
Хотілося, щоб саме цей конкурс краси, їхній якби дефіле, не було схоже на інші, такі, які у нас вже проходили в Чернівцях. Тобто в сучасному виході, як у нас взагалі, це не дефіле буде, а це справжній сучасний танець. А в українському стилі мені хотілося показати всю жіночність, всю красу наших чернівчанок.
Дівчатам, які не мають жодної танцювальної підготовки, подекуди важко втілювати в життя задум свого натхненника. Та творчий процес проходить у легкій та невимушеній атмосфері, радіють учасниці.
Чесно кажучи, не відчувається взагалі ніякої конкуренції. Ми реально дуже всі такі дружні, подружилися. З Пашею постійно шуткуємо на репетиціях, дуже весело проходять репетиції.
Насправді підготовка навіть в деяких рухах, можливо, дещо є там складно, тому що не всі дівчата займаються танцями і, відповідно, це трошечки так збиває. Але сам процес відбувається досить, досить насправді веселим.
Виходитимуть до захопленої публіки красуні у дизайнерських сукнях. Їх авторка Інна Мельник намагалась за допомогою вбрання підкреслити індивідуальність та особистість кожної конкурсантки.
Щоб кожна показувала плюси, не показувала, не дай Боже, мінусів, щоб були яскраві, тому що це конкурс, це сцена, там потрібна яскравість.
Процес перевдягань у кожної дівчини викликав захоплення, хоча свою сукню не кожна підібрала одразу.
Учитывая то, что я занимаюсь танцами, у меня спортивная фигура, то не всегда получается подобрать платье очень просто, то где-то перекачано, где-то недокачано, то из-за этого на несколько платьев пришлось померить. Но тем не менее выбор сделан, все хорошо, будем ждать финала.
Панянки отримують масу задоволення від кожного дня підготовки, адже зовсім скоро казка дійде до свого фіналу.
Клас, взагалі, море емоцій до цієї підготовки, хореографія, бомба. <laughs> Це було дуже весело. Ну і, звичайно, на плаття. Плаття це для дівчат, ну, мені здається, для кожної це щось таке вау, ми всі вибираємо, дуже цікаво.
Фінал телевізійного конкурсу краси «Панянки» дивіться в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» першого червня о двадцять першій нуль нуль.